Та не буде такого, що при рахунку нуль нуль нападник вибігає проти чотирьох захисників, далі один з захисників робить підкат своєму ж і збиває його, а нападник попадає в поперечину і від неї м'яч потрапляє захиснику, а той забиває в свої ворота. Або... Ставки, ставки, ставки. Всі, хто хоча б раз цікавився, як заробити в інтернеті, чув про ставки на спорт, кіберспорт, водне поло і так далі. Хтось каже, що це спосіб, ну а хтось каже.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
І хто з них правий, ми дізнаємося в сьогоднішньому експерименті. Я виділю тисячу гривень на прогнози чотирьох різних каперів і подивимось, хто з них розбирається в спорті краще, і чи вдасться по сумі всіх прогнозів нам хоча б трошки заробити. Так як я не знав, де мешкають справжні чесні капери, я звернувся до Ютубу і знайшов ось цей телеграм-канал. Тут на регулярній основі публікуються прогнози і доволі часто вони дуже вдалі. Тому першого капера ми додаємо до нашої битви. Ну і щоб знайти реально рівного по силі суперника для нашого капера, я запитав у своєму телеграмі, чи є тут ті, хто займається ставками на спорт. До речі, в нас в чаті дуже весело. Завжди обговорюємо способи заробітку, телефони і взагалі багато чого цікавого. Ось, наприклад, допомагали робити домашнє завдання. Переходьте по посиланню в описі і ставайте частиною душевного чату. Так ось, знайшов я підписника, який також ставить на футбольні матчі, і запропонував йому взяти участь у цьому експерименті. Розповів йому, що потрібно робити, і ось вже другий учасник нашої битви знайшовся. Знайомтесь, наш третій капер.
Кто ты, воин?
Степан. Найкращий капер.
Я помню это имя.
Мій домашній хом'як. Я буду ставити Степану три ємкості з смаколиками і по прогнозу буду ставити на матч. Ну і четвертим капером буде аналітика самої букмекерської контори, яку я прорекламував, але вони мені не заплатили. Тепер правила нашої битви. У кожного є банк у двісті п'ятдесят гривень. Сума ставки має бути від тридцяти до п'ятдесяти гривень. Граємо три раунди по чотири ставки у кожному. Перемагає той, у кого більше грошей. Заходимо у Б К і поповнюємо баланс на вісімсот гривень. Саме таким мав бути банк спочатку, але щось пішло не так. Також я завів таблицю, в яку вніс матч, банк, ставку, коефіцієнт і суму виграшу, якщо він буде, звісно.
Счастливых вам голодных игр! И пусть удача всегда будет с вами!
Перший матч Сасу Сассуоло Мілан. Капер дає перемогу Мілана і обидві заб'ють. Підписник також дає перемогу Мілана. І аналітика також дає перемогу Мілана. Ну і Степан вирішив також поставити на Мілан. Заряджаю всі ставки і дивимося цікавий матч.
Хе, мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят і, звісно, мінус п'ятдесят. Тут ми трошки прогоріли, але йдемо далі. Наступний матч і знову в матчі є явний фаворит, і всі ставлять на нього, окрім Степана. А Степан дав нічию на цей матч. Не дуже у нас пішли ставки, думав я, але наступний матч Степан вибирає перемогу першої команди, хоча команда є явним аутсайдером. Робимо ставки і так. Рекордний коефіцієнт. Ми забираємо коефіцієнт три і два, який вгадав, хто б міг подумати, звичайний хом'ячок. Капер також дав вірний прогноз, але з коефіцієнтом один вісімдесят п'ять. Але це набагато краще, чим йти в мінус. Аналітика з підписником знову помиляються. Четвертий матч. Капер мінус, підписник мінус, аналітика і Степан також мінус. Підсумки першого раунду. Капер. Одна вірна ставка, коефіцієнт один вісімдесят п'ять, банк дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Підписник нуль вірних ставок, банк нуль гривень. Аналітика нуль вірних, нуль банк. І переможець першого раунду неочікувано, але це Степан. Одна вірна ставка, коефіцієнт три двадцять, банк сто шістдесят гривень.
Round two. Fight!
Так як на балансі у підписника і аналітики залишилось по нуль гривень, я вирішив до кожного банку додати ще по п'ятдесят гривень і дати їм останній шанс. Закидуємо ще двісті гривень. Ну і результати другого раунду. Капер два з чотирьох. Підписник розігнався і дав чотири з чотирьох вірних прогнозів з дуже хорошими кефами. Степан два з чотирьох. І аналітика, яка вірно дала прогноз на перший матч, але з дуже маленьким коефіцієнтом, після третього матчу у цьому раунді вилітає з нашої битви, так як у неї не залишилось на балансі нічого. Результат – одна вірна ставка з семи. Таким чином, після другого раунду вперед виходить підписник з результатом двісті п'ятдесят вісім гривень, що на вісім гривень більше, ніж було спочатку.
Round three. Fight!
Третій і фінальний раунд. Матч Севілья-Барселона. Прогноз капера – перемога Барселони і тотал менше три і п'ять. І він заходить. Підписник після гарної серії в рофл ставить на гол Дембеле. Ну і звісно це мінус. Степан також без помилок вгадує переможця матчу. Як говориться.
Барселона, Барса, Барса, Барса.
Самый лучший в целом мире клуб.
Ну а далі почалася чорна полоса.
И бац, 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 бац.
Точніше, червона полоса. І кожен з наших прогнозистів робить по три невірних прогнози в ряд. І таким чином результати третього раунду. Капер один з чотирьох. Підписник нуль з чотирьох. Хом'як один з чотирьох. І як би це не було сумно, потрібно визнати, що у цьому раунді всі хороші результати були помножені на нуль.
Ну а тепер давайте порахуємо, що у нас вийшло по грошах. Останнє місце. Аналітика Б К. Одна вірна ставка з семи. Втрата двісті п'ятдесят гривень. Третє місце займає капер. На його прогнозах ми втратили двісті двадцять вісім гривень. Друге місце займає підписник з мінусом всього в сто вісімдесят дві гривні. Ну і чемпіоном нашої легендарної битви на ставках стає Хом'як Степан з результатом всього мінус сто сімдесят шість гривень. Загалом ми витратили вісімсот тридцять шість гривень, що, м'яко кажучи, не дуже приємно. А насправді... Сука, на що я в тисячу гривень, бля, пізд... Ну а це був експеримент, в якому ми витра... е, влаштували битву між найкращими каперами і дізналися, скільки з цього можна заробити. Важливо сказати, що це зовсім не спосіб заробітку, а розваги для тих, у кого є кошти, які не жалко буде втратити. Це і є головний принцип ставок. Ну а що буде, якщо спробувати з мінімального бюджету дойти до якоїсь певної великої суми? Або зовсім це зробити з нуля? На ставках. Як вам таке? Цікаво? Якщо вам це цікаво, тоді давайте наберемо під цим відео п'ятсот лайків, і я запишу таке відео для вас. Ну а це був канал всехаб, бережіть себе і слава Україні!